Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Держава-терорист Росія намагається прискореними темпами відновити місто, що з'єднує територію РФ із тимчасово окупованим Кримським півостровом. На незаконній конструкції активно ведуться ремонтні роботи. Загарбники пригнали на місто спецтехніку та десятки робітників. Кадри з ремонтними роботами на мосту з'явилися в Telegram. Автомобільний рух між українським Кримом і з державою-терористом РФ окупанти здійснюють у реверсивному режимі. Частина мосту повністю перекрита через суттєві пошкодження після вибухів. Росіяни пригнали на місто різну спецтехніку та намагаються прискореними темпами ремонтувати пошкоджену частину конструкції. Однак через тривалий час після вибухів частину мосту, як і раніше, зависає над морем. В той же час під час ремонту мосту вже знищено два плавучих крани. Сьогодні вночі рухнув та впав на бік ще один. В той же час завдати удару оптимально по плавучих кранах, які підійдуть для ремонту моста, основне завдання України зараз. Якщо Україна завдасть потужного третього удару по мосту через Керченську протоку, то це надовго виведе його з експлуатації. Він заявив, що завдати удару оптимально по плавучих кранах, які підійдуть для ремонту моста, оскільки це кораблі, в них буде легше влучити, а пальне в кораблях уже саме спалить міст разом із залізничною частиною. Удару можна завдати тоді, коли знову ж таки проходитиме поїзд, тобто ще й потяг перехопити з паливом або боєприпасами. Тоді цей міст щонайменше на півроку вийде з ладу і можна буде деокупувати Крим набагато простіше, сказав Світана. Експерт заявив, що і самі по собі кораблі є хорошою ціллю для атаки, проти яких можна використати ракети «Гарпун», «Нептун», «Storm Shadow» та «Скальп». Особливо ці ракети з головками самонаведення на останньому етапі траєкторії можуть перемикатися, і на них взагалі неможливо впливати за допомогою систем радіоелектронної боротьби, додав він. Дедалі частіше точаться розмови про звільнення Криму. Для цього, переконаний офіцер резерву ЗСУ та військовий експерт Андрій Крамаров, насамперед потрібно вивести з ладу Кримське місто. В інтерв'ю обозрівателю він наголосив, що цю розхвалену Путіним конструкцію, яка з'єднує півострів з РФ, треба рознести, щоб окупанти не могли її відновити. Також Крамаров наголошує, ЗСУ потрібне озброєння, за допомогою якого вони зможуть контролювати не лише територію Криму, а й прилеглої до нього території. Насамперед потрібно перерізати ворогу шляхи постачання засобів ведення війни. При цьому, каже експерт, процес звільнення півострова буде тривалим від 3 місяців до 6. Офіцер резерву ЗСУ додає, що досі українські сили не знищили Кримське міст, тому що немає можливості цього зробити наявними засобами ураження. Тож Крамаров прогнозує Керченському мосту сумну долю, щойно ЗСУ отримують все необхідне озброєння. Думаю, щойно у нас з'являться такі засоби і така можливість, Кримське місто буде зруйновано Ймовірніше, він буде зруйнований не в одному, а в кількох місцях, в трьох-чотирьох, щоб повністю унеможливити його потенційне відновлення. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.